Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі. Хто на моєму YouTube-каналі перший раз, обов'язково підпишіться. Я вже проживаю 11 років в Німеччині, маю дві вищих освіти – педагогічну і економічну, і дві вищі освіти підтверджені в Німеччині. На сьогоднішній день я працюю викладачем на інтеграційних курсах, і в цьому відео я хочу розповісти, трошки поділитися з вами інформацією, як будуть прийматися іспити в 2025 році В1 та В2. Я думаю, що вам вже відомо, що Німеччина перестала фінансувати додаткове, тобто ще раз повторне навчання як В1, так і В2 офіційно. Є, звісно, неофіційні, є організації, які продовжують фінансуватися. В кінці відео я розповім, де можна ще раз повторити, наприклад, матеріал, якщо ви не здали іспит і все ж таки ви хочете його здати. А зараз хочу заакцентувати свою увагу на тому, як будуть прийматися іспити в 2025 році. Отож, на моїй роботі збирали всіх доцентів і розповідали, поки що це ще не офіційні зміни, вони ще не прийняті, але з квітня чи з травня місяця будуть офіційно прийняті серед прюферів, тобто серед комісій, які приймають іспити, що іспити В1 і В2 набагато будуть легше оцінюватись, чим раніше. Тобто, для того, щоб здати В1, а потім В2, тепер буде легше. Тому що, звісно, німецьке законодавство хоче, щоб багато українських спеціалістів, як висококваліфікованих, так і звичайних, йшли працювати. Дуже багато є інформації про те, що педагоги, лікарі і інші спеціалісти економічні не можуть працювати, тому що їм не вистачає кілька балів, щоб здати іспит В2, чи щоб здати С1 і так далі, і багато хто з них не може йти працювати. Тому було прийнято рішення про те, щоб оцінювати учнів трошки по-іншому. Тобто, якщо трошки видно, що учні розмовляють і їх можна випускати на роботу, значить їх будуть і випускати на роботу, тому що повторів вже немає. І реально ставити оцінки рівень також немає сенсу, тому що краще дати учням, так, чи В2, чи В1, щоб вони йшли працювати. Звісно, в цьому є як свої плюси і мінуси.
Звісно, що не всі будуть здавати іспити, та? Але той, хто вчить і там кілька балів не дотягує, багато хто, я знаю, то будуть навпаки витягувати для того, щоб відправляти на роботу. Я не знаю, з однієї сторони, мені здається, це добре, тому що краще піти на роботу і там вже, звісно, за місяць-два ви вивчите повністю все, що ви не вивчили на курсах, і дуже швидко заговорите, якщо це, звісно, буде між німців. А з другої сторони, трошки це буде, <laughs> не знаю, недобре, тому що, можливо, не буде вистачати того рівня, і коли ви будете працювати з німецькими колегами, вони можуть скаржитись на вас і так далі, що дійсно ваш мовний рівень не є відповідний до вашої роботи. Та? Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи це добре, чи це погано. І я казала, що скажу, де можна знайти безкоштовні курси. Я думаю, що ви знаєте багато різних організацій, таких, які допомагають працевлаштуванням безкоштовно, з вирішенням різних питань і так далі. Я не знаю, там вони шукають практики. В кожному місті є такі організації, називаються благодійні, вони будуть фінансуватися зараз з різних джерел. І, власне, в тих організаціях будуть курси німецької мови, які будуть більш готувати вас до життя і до роботи. Та, от, власне, на одному із таких курсів зараз я викладаю німецьку мову. Це ті, хто не здали, в них такі сертифікати, не здали B1, B2, але ми з ними готуємося до життя, до роботи, ми з ними проходимо різні робочі договори, проходимо з ними право німецьке і так далі. Паралельно вам благодійна ця організація шукає якесь працевлаштування, якусь практику і паралельно також надає курси. Тому обов'язково шукайте в своїх містах такі організації, вони називаються Vereine, або я не знаю, по-різному можуть називатися. Якщо це відео було вам корисне, обов'язково напишіть в коментарях, підпишіться на мій YouTube канал і почуємось в наступних відео.